Актори Черкаського театру ляльок запрошують на відкриття нового сезону. У репертуарі для маленьких глядачів мають понад 30 вистав. Про життя театру та настрій перед початком роботи дізнались наші кореспонденти.
Девіде. Зараз ти зустрінешся зі своєю старою знайомою. Літеру А. Миленька. Визирни, будь ласка, на хвилиночку. А зараз ти зустрінешся з Орлом Девідом.
Це уривок із вистави «Чарівні сни», якою актори Черкаського академічного театру ляльок відкриватимуть 58-й сезон. Хвилювання і радість переповнюють артистів. Зі слів Марії Рибякової, репетиції відбуваються щодня.
Ми дуже ретельно хочемо так, ми хочемо щиро, гарно, красиво відкрити цей сезон. Ми хочемо, щоб у нас було багато глядачів, щоб ніщо не заважало нам проводити наші вистави. Це наші такі надії. І все, що залежить від нас, ми робимо. Репетиції, підготовка.
Усі актори з нетерпінням чекають на повернення. «Чарівні сни» – вистава, яку не грали 5 років, тому має зацікавити як молодших, так і старших глядачів. Окрім неї, підготували ще понад 30 спектаклів.
Ми вже підготували репертуар на вересень, і кожної суботи і неділі в нас будуть об 11 годині проходити тут вистави. Так що черкащан запрошуємо до нас на вистави. Репертуар надзвичайно різноманітний і для молодших діток, і для старших. Ми так компонуємо, щоб всім було добре. Ми надзвичайно хочемо, щоб до нас побільше ходило дітей. Ми будемо раді, щоб до нас прийшло дуже, щоб ми не мали можливості навіть посадити, підставляли тут лавочки і все.
Війна ускладнила планування вистав, оскільки грати на базі театру заборонили. Тоді почали організовувати виїзди до діток-переселенців. До того ж, багато задумів довелося змінити. Головний режисер та один з акторів стали на захист України.
Головний режисер Грушецький Ярослав Юрійович у ЗСУ на передовій. Один актор, який також приймав участь і в виставах, і це все нам приходиться міняти це все. Юра М'яус на даний час він теж в ЗСУ, але ми не знаємо, де він, кажуть, пропав безвісти, але будемо надіятися, що він вернеться і все, що все буде добре. Не хочеться вірити в те, що дитина десь пропала.
Попри труднощі, довгоочікуване повернення більшості акторів до виступів у рідній залі відбудеться вже 27 серпня. Надалі планують давати по виставі на день у суботу й неділю. Любов Величко зізнається, за маленькими глядачами усі засумували.
Ти заходиш в театр, от, знаєте, якась будівля, Не виражає нічого. Коли тут є сміх дитячий, коли тут всі жартують, коли дітки бігають, коли вони щось розказують, що вони ті ляльки трогають, що вони якось живуть, і живе театр, живе цей будинок. Він для того, мабуть, і створений, щоб тут жили діти, їх сміх, їх радість.
Не оминули увагою і дорослих. Для них проводять екскурсії з історії театру, ляльок та будівлі, кошти з яких збирають на допомогу Збройним силам України. 28 серпня охочі зможуть поспілкуватися із акторами та отримати відповіді на свої запитання.
Розказуємо про історію нашого театру, показуємо ляльки, показуємо деякі уривки з вистав і деякі пісні виконуємо. Для наших людей, які ніколи тут не були, це дорослі люди, які ніколи не були тут. Я дуже запрошую нашого дорослого глядача до того, щоб зрозуміли, розказали вам історію театру, історію цього будинку. Це не просто, вона дійсно цікава, ця історія.
Із 24 лютого працівники театру стали волонтерами та активно допомагають армії. Зібрали понад 50 тисяч гривень, придбали прилади нічного бачення та колеса для транспорту військових. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «ILDANA».